Війна в Україні стала підґрунтям для поширення шахрайських схем. Зловмисники постійно винаходять нові способи розкрадання грошей. Але не варто забувати і про добре знайомі афери, наголошують правоохоронці. Так як повідомлення до поліції свідчать, що люди й досі ведуться на старі загальновідомі способи ошукування. Одна з найпоширеніших схем шахрайств називається «Ваші родичі в біді». Афера дуже проста, але вирішальним є фактор несподіванки та гра на емоціях потерпілого.
Як правило, у телефонній розмові незнайомці представляються правоохоронцями, лікарями чи навіть родичами тих, кому дзвонять. Зловмисники емоційно повідомляють про ДТП, невідкладну операцію, скоєння злочину або інші проблеми рідних, вирішити які можливо тільки фінансово. Якщо людина нервує та підтримує бесіду, зловмисник задоволений, жертва на гачку. Аферисти – хороші психологи, вони не дають жертві вийти зі стресової ситуації. Ведуть діалог так, що потерпілі погоджуються допомогти родичеві та слухняно виконують поради доброго посередника. Найголовніше, що аферисти говорять не класти слухавку, тим самим вони не дають змоги зателефонувати рідним і перевірити, чи дійсна інформація, яку вони повідомляють. За грошима приїжджають спільники аферистів, так звані кур'єри, які у подальшому переказують кошти на рахунки організаторів. Що робити, якщо ви отримали такий дзвінок? Не підтримуйте діалог, покладіть слухавку, перевірте, де ваш родич. Обов'язково повідомте про подію поліцейських за номером 102.
Ще одна шахрайська схема пов'язана з оформленням соціальної допомоги. Поліція надає поради, як під приводом оформлення цієї допомоги не потрапити до рук аферистів.
Благодійний фонд обіцяє фінансову допомогу та просить особисті дані. Не поспішайте радіти, це можуть бути шахраї. У перші дні повномасштабного вторгнення російської армії в Україну дійсно стартувала програма фінансової підтримки. В її межах громадяни із зони бойових дій могли подати заявку на отримання грошової допомоги. І хоча заявки приймалися через застосунок «Дія», а гроші виплачувалися на спеціальні картки «Є підтримка», однак це не завадило шахраям наплодити фішингових сайтів, які виманюють карткові дані. Поліцейські радять: отримайте інформацію, особливо щодо фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Уважно перевіряйте адресу сайту. На один непомітний символ може означати, що ви потрапили на фішинговий ресурс. Не переходьте за сумнівними посиланнями та не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих і підозрілих вебсайтах. Шахраї розраховують на неуважних і технічно неосвічених людей, як правило, старшого покоління. Тому попередьте своїх батьків, дідусів і бабусь, щоб вони не переходили за жодними посиланнями. Якщо ж фінансова інформація розголошена, негайно зверніться до банку та заблокуйте картку. Не дайте ошукати себе, повідомте про події до поліції за номером 102.
Тож правоохоронці вкотре звертають увагу громадян на необхідності пам'ятати головне правило – не піддаватися емоціям і не поспішати надавати будь-яку інформацію, зокрема і секретні дані своїх банківських карток, стороннім підозрілим особам.